Сьогодні у випуску «Час пік» два прем'єра в Ужгороді, зустріч Шмигаля і Фіцо на Закарпатті.
Щодо заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Дорожня доля. Як і за що ремонтуватимуть дороги двадцять четвертого року.
З обласного бюджету для першочергового утримання виділено сорок мільйонів гривень, які забезпечать першочергові заходи для уникнення аварійних ситуацій у зимовий період.
двадцять четвертого січня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з очільником словацького уряду Робертом Фіцо в Ужгороді. На порядку денному двосторонні відносини і підтримка європейських ініціатив. Ця зустріч, за словами Дениса Шмигаля, відкрила нову сторінку в політичних відносинах двох країн. Вдалося обговорити і узгодити більшість болючих питань.
Ми з розумінням ставимося до того, що сьогодні Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад шістсот сімдесят мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Тут багато перспектив. Українські і словацькі оборонні компанії вже спільно виробляють певні види військової техніки в Словаччині. Будемо масштабувати цю роботу. Крім того, хочемо розширити роботу ремонтної бази для військової техніки. Друге. Сьогодні Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів. Це захист на всіх напрямках. Наш уряд уже виділив на це десятки мільярдів гривень. Такий захист дозволить як стримувати ворога, так і просуватися вперед. І ми потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній.
За словами Дениса Шмигаля, Фіцо запевнив його у повній підтримці в євроінтеграційних прагненнях України, яка розраховує на початок переговорів із Євросоюзом. Політики домовились про залучення словацького бізнесу для відновлення України. Крім того, про продовження взаємовигідної співпраці в енергетичній, економічній і транспортній сферах.
У сфері енергетики маємо унікальний потенціал. Під час цього опалювального сезону були дні, коли Словаччина надавала Україні аварійну підтримку в енергетичній системі. Ми хочемо Продовжити нашу роботу. Домовились з прем'єром пришвидшити реконструкцію міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. Це дозволить зробити нашу енергетичну систему більш стійкою, наші енергетичні системи більш стійкими. В газових питаннях проговорили з Словаччиною як з одним з ключових партнерів також ряд наших завдань. Завдяки словацько-українському реверсному газогону Вояни-Ужгород у дві тисячі двадцять третьому році в Україну поставлено європейського газу в об'ємі один і вісім мільярдів метрів кубічних. Ми готові розвивати цю співпрацю. Пропонуємо оператору газотранспортної системи Словаччини продовжити використання підземних сховищ газу в Україні для зберігання стратегічних запасів газу Словаччини. Ми зацікавлені в розбудові інфраструктури колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів європейського стандарту від станції Ужгород до станції Ганіска при Кошице, а також розвивати наше транспортне сполучення між Києвом і Кошице. Всі ці проекти ми детально обговорили, бачимо інтерес словацької сторони до їх реалізації і, звісно ж, будемо ці проекти реалізовувати, так само, як проекти розбудови прикордонної інфраструктури, пунктів пропуску, розширення. Ми обговорили на нашій широкій зустрічі з міністрами питання розширення потенціалу існуючих пунктів пропуску.
Попри всі політичні кути, Україна формує політику нового прагматизму з багатьма країнами Європи. І Словаччина не виняток, запевнив Денис Шмигаль.
Щодо заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини. Ми говорили про звірства росіян, про бомбардування цивільного населення, про викрадення українських дітей, про ядерний шантаж, про ядерну загрозу, яку несе Росія для всього світу. Я запропонував прем'єр-міністру Фіцо, аби Словаччина розглянула участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського в частині повернення депортованих українських дітей, а також в частині ядерної безпеки. Загалом Словаччина підтримує формулу миру президента, що також зазначено у нашій спільній заяві.
Ужгород попрощався із сорокадворічним солдатом Тарасом Поповичем. Навідник кулеметного взводу загинув сімнадцятого січня цього року, захищаючи Україну та залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Тарас Богданович народився двадцять сьомого липня вісімдесят першого року в Ужгороді. Закінчив місцеву школу номер п'ятнадцять. Любив музику, мав до неї хист, вчився у музичній школі грі на фортепіано. Захоплювався спортом, займався водним поло. Навчався на економічному факультеті УЖНУ.
Хороший батько, надзвичайно чуйна і добра людина, яка любила життя. Так кажуть про Тараса Поповича всі, хто його знав. Прощалися із воїном на площі Народній, віддати шану захиснику прийшли рідні, близькі та друзі. Від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного зачитали пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Зе Се У. У загиблого залишилися дружина, донька і син. Вічна шана герою. За порушення правил дорожнього руху в Ужгороді патрульні зупинили водія Ауді. Під час перевірки документів помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, однак від освідування у медичному закладі водій відмовився. Також виявилося, що чоловік не мав права керування автомобілем. Поліцейські склали на водія адмінматеріали. Сума штрафів становить двадцять тисяч чотириста гривень. Ще один випадок трапився в Мукачеві. Близько двадцять третьої години патрульні отримали виклик про побутовий конфлікт на вулиці Окружній. Порушник приїхав до місця події на автомобілі, будучи в стані алкогольного сп'яніння. Під час перевірки документів охоронці з'ясували, що суд позбавив чоловіка права керувати автомобілем. Поліцейські склали адмінматеріали, сума штрафів становить п'ятдесят сім тисяч вісімсот гривень.
Кошти з дорожнього фонду не виділили на ремонт автошляхів, їх спрямували на підвищення обороноздатності країни. Про це заявив під час брифінгу директор служби місцевих автомобільних доріг Закарпаття Ростислав Пріцак. За його словами, активно до фінансування долучилось сорок територіальних громад області, серед яких найактивніші – Мукачівська, Кольчинська, Великолучківська, Іршавська і Нересницька.
З обласного бюджету для першочергового утримання виділено сорок мільйонів гривень, які забезпечать першочергові заходи для уникнення аварійних ситуацій у зимовий період. Хочу зауважити, що цієї суми недостатньо, щоб забезпечити повноцінне функціонування місцевої дорожньої мережі.
Незважаючи на труднощі з фінансуванням, служба місцевих автомобільних доріг вдалося з двох з половиною тисяч кілометрів проблематичних ділянок відновити близько тисячі, включно з ямковими ремонтами, та ввели в експлуатацію три мости.
У дві тисячі двадцять третьому році фахівцями служби місцевих автомобільних доріг спільно із експертами-мостовиками були проведені всі вісімсот шістдесят дев'ять оглядів штучних споруд, тобто мостів, з яких дванадцять на підставі висновків експертів-мостовиків визнали аварійними. Для їх відновлення, за попередніми підрахунками, потрібно орієнтовно вісімсот дев'яносто сім мільйонів гривень, які є на сьогоднішній день непідйомні для обласного та місцевих бюджетів.
Сума, що буде визначена для торгів, орієнтовно сягає чотирьохсот мільйонів гривень. Її буде достатньо, аби покрити загальні потреби на утримання та ремонт доріг тільки Мукачівського району. Якщо брати усі райони Закарпаття в цілому, визначеної суми буде недостатньо.
Повідомляємо, що найближчим часом службою місцевих автомобільних доріг Відповідно до чинного законодавства буде оголошено закупівлю, тобто відкриті торги на послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення Мукачівського району, незважаючи на відсутність фінансування з дорожнього фонду. Чому саме зараз оголошуються ці відповідні відкриті торги? Тому що термін дії договору, підписаний з підрядником для утримання цього району, закінчується тридцять першого березня поточного року.
дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до розпорядження уряду, а також рішення Ради оборони Закарпатської області перед службою місцевих автомобільних доріг будуть поставлені нові завдання, якими вони вже активно почали займатися.
Нашим завданням є будівництво укріплення та фортифікаційних споруд на прифронтових територіях у місцях, що визначило вище керівництво держави. Вже нашими фахівцями і вже здійснено виїзди на прифронтові території для визначення локацій. Провели обстеження та необхідні локації. Станом на сьогодні зараз працюємо вже над, фактично вже на етапі закінчення, це виготовлення проєктно-кошторисної документації, проведення відповідної експертизи, а також підписання договору з потенційним підрядником.
За отримання хабаря на Закарпатті судитимуть завідувача кафедри військової підготовки одного з вищих навчальних закладів. Заходи з викриття правоохоронці Ужгорода провели у середині жовтня минулого року. Поліцейські у співпраці з ес бе у затримали посадовця на одержанні неправомірної вигоди від студентів. За суму від трьохсот до п'ятисот доларів США з однієї особи зловмисник не відображав у журналі обліку відвідування і успішності слухачів, що не відвідували практичні заняття. Такими діями фігурант створював умови, за яких студенти, не володіючи відповідними навичками, здобували військово-облікові спеціальності. За оперативними даними, така неправомірна діяльність могла приносити обвинуваченому від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів США за один навчальний семестр. За скоєне чоловіку загрожує від двох до чотирьох років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. На вулиці Марка Вовчка в Ужгороді близько двадцять третьої години увагу патрульних привернув чоловік. Він, побачивши службове авто, змінив напрямок руху. Охоронці порядку наздогнали його і зупинили. Під час спілкування він почав поводити себе підозріло. Згодом інспектори виявили у пачці цигарок згорток із білою речовиною, зовні схожою на наркотичну. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Гірські рятувальники надавали домедичну допомогу сорокатрирічному лижнику з Ужгорода, який відпочивав на гірськолижному курорті в селі Вишка. Під час катання на схилі визначеною дорогою чоловік по необережності впав та не зміг підвестись самотужки. Фахівці місцевого пошуково-рятувального відділення знерухомили верхню частину тулуба постраждалого та спустили до медпункту на спеціальних ношах. А вже звідти до лікувального закладу його доставили товариші на приватному авто.